Денисе, зізнаюсь, у мене бувають такі моменти, коли шалена втома і безвиходь, і здається, що так далеко до цієї омріяної перемоги, а світ просто бере і спостерігає за нами.
Тоді я раджу зберегти у телефон наш наступний сюжет і щоразу в моменти відчаю передивлятися його. Це історія, яка доводить: ми не самі. Як збирають військову допомогу для України в Чикаго, Огайо, Клівленді, Детройті, Філадельфії та Нью-Йорку? Дивіться далі.
Сотні тонн військової форми, а ще дрони, тепловізори, спеціальні приціли. Цей склад у США чи не щодня перетворюється на справжній вулик. Тут волонтери, немов бджоли, невпинно працюють, аби зібрати та передати якнайбільше допомоги Україні.
Зараз ми знаходимося на складі фонду Help Heroes of Ukraine, місто Чикаго. Разом з нашими волонтерами ми готуємо до відправки наступну партію допомоги. Це велика кількість взуття, зимові комплекти форми, спальні мішки.
Благодійна організація тут діє від початку повномасштабного вторгнення росіян в Україну.
Саме в Чикаго українці, особливо це були тракові компанії. Тракові компанії – це логістичні компанії, які вирішили об'єднатися разом і створити фонд Help Heroes of Ukraine. Ми з Чикаго і займаємося логістикою всі. А для нас було легко об'єднати всіх і весь товар позбирати, усю допомогу об'єднати і відправити це все в Україну.
Починалося все в Чикаго, а згодом з'явилися осередки і в інших містах Америки.
В Огайо, в Клівленді, в Детройті, в Чикаго, в Філадельфії, в Нью-Йорку. Тобто ми стараємося об'єднати всіх і так само допомагаємо багатьом організаціям в логістиці з Америки в Україну.
Організація намагається забезпечити допомогою наших військових. На початку своєї діяльності відправляли найнеобхідніше для захисту – форму, бронежилети, каски.
Коли почалась повномасштабна війна, не було бронежилетів, не було шоломів. Це було першочерговий захист. Тобто мова йшла тільки про захист, бо бракувало. І ми зайнялися відразу військовою допомогою з перших днів. Також була медицина, але першочергово це були бронежилети, шоломи.
Пізніше почали передавати дрони, тепловізори, приціли, автомобілі.
Через нас йде практично військова допомога, бо ми спочатку в березні місяці 22-го року отримали дозвола від Держдепу американського на перевезення товарів подвійного призначення для військових в Україну.
Аби мати можливість закуповувати допомогу, волонтери організовують різноманітні ярмарки, концерти та аукціони. Загалом роблять усе, аби українці в США і місцеві брали активну участь у зборах коштів.
На початку це було ніби як з приватних донорів внески переважно. Тобто ми дуже публічно не збирали, просто допомагали, бо мали свій ресурс. Після року часу ми перейшли вже на такий публічний фонд і почали проводити різні концерти, особливо з українськими артистами, Без обмежень, Бумбокс. Всіма, які приїжджали в Сполучені Штати, ми з ними старалися налагодити комунікацію і організовувати цілі їхні тури з ними разом по Америці і збирати кошти. Це такий один з варіантів. Також почали організовувати на українських фестивалях, на американських фестивалях.
Все необхідне волонтери купують в США, потім доправляють на склад в Україні. Там речі сортують і надсилають тим, кому вони потрібні. Віра часто буває на тому складі. Зізнається, роботи стільки, що навіть немає коли вгору глянути.
В Україну приїжджає багато військової допомоги. Це дрони різні, тепловізори, приціли. Крім того, військова форма, бронежилети, каски, взуття різних розмірів, термобілизна. Тобто те все, що потрібно військовим, але, зокрема, ми також передаємо пікапи, які закуповуємо на аукціонах, а також хамві, або ще вони відомі як хамери. Найчастіше просять саме хамві, бо вони дуже потрібні для евакуації поранених з поля бою, для доставки боєприпасів на поле бою.
Крім військової допомоги, організація доставляє в Україну ще й гуманітарну. Волонтери часто приїжджають у деокуповані чи прифронтові містечка та селища і там видають усе необхідне.
Це дуже потрібні речі, тому що йде зима, ми не знаємо, що буде взимку, як з електропостачанням, так і з газопостачанням. Пледик та ліхтарик завжди будуть у нагоді.
Ми отримували зі США дуже багато гігієни. Також ми отримували одяг, дитячий одяг, дорослий одяг. Дуже зайшли пледи людям, подушечки, знаєте, якісь такі речі, коли ми не думали, що це настільки значимо, але коли ми самі приїжджали у деокуповані території, люди розказували, як вони в підвалах спали, і що ця подушка потрібна, і цей пледик потрібний.
Організація має кілька спеціальних проєктів. Проте, чи не найдобріший з них, зізнається Віра, це іграшка від Джої.
Одного американця син помер від онкології, цього хлопчика звали Джої, і його батько, щоб, можливо, трошки частково втамувати цей біль, допомагати іншим діткам. І він на День подяки збирав іграшки, роздавав сім'ям, які потребують. Він сам власник компанії, і він просив своїх працівників долучитися, друзів. Хтось приносив свої іграшки своїх дітей, хтось їх купував. І коли Росія вторглась в Україну, батько зрозумів, що треба допомогти дітям в Україні. І він звернувся до нашого фонду, щоб ми могли передати іграшки, які він хотів би зібрати для українських діток.
Зібрані кошти волонтери суворо контролюють та звітують. Ось, наприклад, нашим військовим передають хамери.
Ми передаємо від громади Детройта, як ми збирали всі разом кошти. Ми його віддаємо на третю штурмову бригаду.
А тут допомагають Азову.
Три оптичні приціли Vortex.
що дозволять нам перекрити роботу в день, 3 лазерних цілевказівники та 10 тепловізорів.
Благодійна організація намагається допомогти всім, хто дійсно цього потребує. Щоб звернутися до волонтерів, потрібно написати на офіційну сторінку проєкту в соцмережах.